Відійдемо від нашої рослинки, яка наче якийсь вазон росте серед лісу. По краю бачимо з лівої сторони, тут болотяна місцевість, невеличкі озера, ставочки. І бачу, попрацювали бобри. Правда, от старенькі пеньочки, дерева теж хтось обмотав. Видно, є якісь служби, які тим займаються, щоб бобри їх не пошкодили, кору. Але от далі, о, спортсмени катаються, тут субота. От. І дивимося, кори майже немає на повалених деревах. Наші бобри об'їли, наче хтось їм виклав о, ті дерева на купку. Вони стали такими гладкими-гладкими. Зубки їх погризли. От, які гарні зрізи, да? От, свіжий пеньочок. І тут таких пеньків і дерев дуже багато. От. Оце місця, де живуть бобри. От, листя, солома. Ось такі ставочки, такі озера. Вода чистенька. Дуже багато тут качок, лебедів зараз сидять на своїх гніздах. День березневий, дуже холодний сьогодні. В Польщі тут е, взагалі ніхто не зачіпає ніяких а, сухих дерев. Вони повалені так і гниють. От. Ніяких кущів ніхто не рубає. Оце все опале листя потім перетворюється на от такий чорнозем. Бо Польща взагалі в глині і в піску. От, і от така політика про відновлення тих ґрунтів, я думаю, дуже правильна. Тому що тут Разом з утворенням чорнозему буде дуже багато органічних кислот, на основі чого будуть рости рослини. От. Відповідно, тут і диких звірів дуже багато, вони ходять вільно, людей не бояться. Я раз ішов по гриби і стоїть олень великий. От, біля нього його подруга. Вони навіть не думали кудись іти. Я так десь тридцять метрів від них подивився на них гарних і теж пішов. От, по краю лісу. Тут такі доріжки для спортсменів, для простих людей. От. Люди відпочивають, ходять на озеро цілу зиму, занурюються в воду. І дуже цікаво в таких спортивних шапочках, в рукавицях. І по плечі в воді десь по п'ятнадцять хвилин вони стоять. Робляться червоні, як варені раки. Виходять, витираються, переодягаються, пробігаються додому легенько. І так вони, напевно, набирають тої енергії від природи і не думають хворіти, ведуть такий здоровий спосіб життя.